Свіжі новини за сьогодні. Мешканці затопленого ЖК у розпачі кажуть, що стільки сильно їх затопило вперше. Ось що говорять очевидці. Коли я вийшла о 8 годині ранку їхати на роботу, в мене машина стояла ось тут, а будинок мій ось там. Тобто я вийшла, підійшла сюди, побачила, що тут дуже високий рівень води і що моя машина практично більше половина просто у воді. У мене був шок, у салоні ще трохи залишилося води, але більша частина вже, звичайно, витекла, тобто з неї був просто водоспад води. Це машина ось мого сина. Я прокинулася о 5-й, він мені зателефонував. Каже, наша машина затонула геть по дах, поверх вікон. Коли прибігли сюди і на це подивилися, то, звичайно, був жах. Відкрили салон, у нас все пропало, все втопилося, вся електрика, все повністю. У мешканців і досі по коліна у воді все. Вони намагаються витягнути автівки з-під затопленої території. Виникають питання до забудовника, чому комплекс спроєктували так, що дощова вода швидко не сходить у каналізацію. Однак наземний паркінг, який перетворився на озеро, не єдина проблема. Ранок у нас почався десь близько 5-ї з криків у дворі. Топить паркінги, забирайте машини. Добре, що було відкрите вікно, і я це почула. Першим ділом кинулася сюди в паркінг. Тут уже було, напевно, сантиметрів 5 води. Не було світла, відповідно, не працювали дренажні насоси. Наш паркінг більше 4 метра під землею. І коли йде дощ, нам дуже потрібно, щоб ці насоси працювали. Зараз води у підземному паркінгу практично немає. Все завдяки насосам, які її відкачують. Однак і вони на резервному живленні, якого вистачить ненадовго, бо світла у частині будинків через негоду також немає. А вода набирається у паркувальну зону, просто через стіну. Ось такий фонтан утворився через дощ. Зараз не було б у нас проблем, якби не цей водоспад, який виникає практично після кожного дощу. Отак зроблена в будинку гідроізоляція. На всі наші скарги і звернення приходять, буквально затирають ззовні, і вони потім знову тече. Тож питання знову до забудовника, а його представник хоч і є на території, він журналістів, він тікає і коментарів не дає ні нам, ні мешканцям. Ми знаємо, яка ситуація сталася. Ну як я можу, я не знаю його, що вам сказати. Оговтуються від пережитого і мешканці села Зубра. Село Зубра, що поблизу Львова, потерпає від негоди. Одноіменна річка вийшла з берегів. Потім настільки сильний дощ, Зробив потік, що змиває навіть автівки. Рівень води сягає колін. Цей автомобіль опинився в річці майже наполовину. Вода все прибувала, через затоплення постраждали не лише автівки, але й помешкання людей. Орієнтовано, з 3-ї години ночі настала така негода. Ми всі спочатку були в хаті, із хати все повиносили відрами як могли, так і виносили ту воду. Три підвали були повністю затоплені. Там була картопля, також закрутки, це все вже знищено, вичерпували воду відрами, мешканці кажуть, не спали всю ніч. За все життя я ще такого не бачила. Це перший раз таке. В хаті настільки все було у воді, що ми не знали, в яку кімнату йти. Все виносили на другий поверх. Кури, бройлери, все, що могли, що мали, все принесли. От буквально в кімнату, у коридор все порозкладали. Ось тут, де я стою, все було в курах, і ми дотепер це все в підвалах вичерпуємо. Затопило не лише перший поверх будинку, але й коридори та підвали, але й земельну ділянку та гараж. Автомобілі рятували ще вночі, їх також підтопило. Негода дісталася і Винників. Там з берегів вийшла річка Марунька. До будівель вода, на щастя, не дійшла. Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало 150%. Це та норма, якої ще у Львові не було. Більше 80% ніколи не випадало. Тобто вона перевищила навіть перевищену норму. Дорогу Львів Пустомити сьогодні можна переплисти лише на човні. Автівки сюди не пускають, адже частина шляху буквально пливе. Сміливці, які наважуються подолати імпровізовану річку на авто, є. Однак далеко заїхати їм не вдається, а ті, хто без автівки, до ситуації ставляться з гумором. Класична львівська погода тільки трошки з перебором, бо не витримують каналізації машини. Шкода, я бачив, що машина перевернута стояла. Я бачу, ви роззулися, це ви так приборкуєте перешкоди, ось так можна було поговорити з мешканцями. На що вони відповідали: кросівки бережу, а ми йдемо в гості, отак ось. Усього на Львівщині постраждало 8 громад. У деяких рятувальникам довелося використовувати навіть човни. Зараз працює близько 20 мобільних груп, які об'їжджають ці райони і ведуть облік домогосподарств, що зазнали ураження. Загалом це близько 90 рятувальників, які працюють безпосередньо по відкачці води на домогосподарствах та 25 одиниць техніки. Це, зокрема, мотопомпи і також наші автомобілі, які дозволяють швидко і оперативно відкачувати воду, тобто насосні станції, де це можливо. Через негоду й досі повністю знеструмлені 12 населених пунктів, ще 55 частково.
Для багатьох мешканців житлового комплексу в селі Зубра ця ситуація не перша. Вони згадують, підтоплення відбуваються після кожного сильного дощу. Але такого масштабу не було ще ніколи. Це вже третій раз, як затоплює наш паркінг. Минулого літа вода зайшла лише на декілька сантиметрів. Тоді ми повірили забудовнику, що проблему усунули, але виявилося, що її просто замаскували, каже мешканець будинку. Мешканці нарікають, що комплекс будували у низині і вода природнім шляхом просто не має куди стікати. Відсутність правильного ухилу, недостатня кількість зливної каналізації, слабка дренажна система – усе це вказує на прорахунки, що на етапі ще проєктування відбулися. Деякі експерти також вказують на ймовірне порушення будівельних норм. Ми платили за якісне житло, нам обіцяли комфорт-клас, але це виявилося екстрим-клас. Зараз ми живемо у страху, буде дощ, буде знову катастрофа. З гіркотою каже мешканка, яка втратила електроприлади й меблі на першому поверсі. В одному з під'їздів навіть спрацювали автоматичні системи пожежної безпеки. Не від вогню, а від води. Пожежна сигналізація дала збій, із будинку на світанку евакуювали декілька сімей. Резервне живлення – не вирішення проблеми. Насоси, які відповідають за відкачування води, наразі працюють на резервному живленні. Але, як зазначають мешканці, акумуляторів вистачає лише на кілька годин. У ніч затоплення саме в цей момент і сталася ключова помилка. Коли вода почала прибувати, насос не запустився через відключення електроенергії. Це замкнуте коло, світла немає, насос не працює. Насос не працює, усе тоне. Хіба не можна було передбачити автономну систему з дизель-генератором, якщо житловий комплекс фактично у зоні ризику? Обурюється місцевий житель. У деяких будинках і досі відсутнє світло. Без електроенергії не працюють ліфти, домофони, системи охорони. Люди не можуть зарядити телефони, зберігати їжу в холодильниках, а мешканці вразливих категорій опинилися у ще більшій небезпеці. Хто несе відповідальність – забудовник чи влада? Попри гучні скарги на місці нікого з керівництва забудовника журналісти так і не зустріли. У коментарях і соціальних мережах компанія уникає відповідей або дає стандартні фрази на кшталт «причини вивчаємо, ведемо діалог з мешканцями». Місцева влада також не поспішає брати на себе відповідальність. У сільській раді кажуть, що житловий комплекс – приватний об'єкт і всі інженерні мережі є внутрішніми, мовляв, це вже питання до забудовника.
Але водночас комунальні служби не можуть залишатися осторонь, адже вода з житлових кварталів уже потрапляє на загальні дороги та підтоплює інфраструктуру. Експерти ж урбаністики вказують, що забудова прибережних зон і низин без комплексного планування призводить до таких трагедій. У львівській агломерації за останні 10 років збудували десятки нових ЖК, часто без відповідного аналізу гідрологічної ситуації. Люди гуртуються та вимагають рішень. У соцмережах мешканці вже створили спільні чати та петиції, вимагають прозорого розслідування, компенсацій та знищене майно, а також негайної модернізації системи водовідновлення. Нас 400 квартир, ми всі платили повну вартість, щомісяця сплачуємо комунальні платежі, а отримали озеро і недовіру. Ми не дамо спустити це на гальмах, йдеться в одному з відкритих звернень до забудовника. Юристи радять фіксувати всі пошкодження на фото й відео, складати акти та звертатися до незалежних експертів. У разі масового звернення до суду шанси на компенсацію є, хоча процес може затягнутися на роки. У які наслідки негоди відчули по всій області. Окрім ЖК у Зубрі, негода серйозно вдарила по ще 7 громадах Львівської області. У декількох з них вода зруйнувала мости, пошкодила дороги та приватні господарства. В окремих випадках рятувальники використовували все, що могли. Найбільше постраждали сільські райони, де інфраструктура не пристосована до аномальної кількості опадів. Частина приватних будинків залишилася без електрики, каналізації та навіть питної води. Попереду нові зливи. Що робити далі? Синоптики попереджають, найбільше 48 годин будуть опади дальше. У Львівській області можливі нові хвилі опадів по всій території. Людям радять заздалегідь підняти техніку, речі, меблі з перших поверхів і підвалів, перевірити канали водовідведення біля будинку, зарядити павербанки, підготувати ліхтарі та питну воду. У разі надзвичайної ситуації негайно дзвонити на 101. Мешканці затоплених житлових масивів сподіваються, що цього разу ситуація не замнуть так просто цю, адже кожна наступна злива – це вже не просто погода, це потенційна трагедія, яку можна було попередити. На сьогодні все, друзі. Підтримайте це відео вподобайкою, палець вгору, підписуйтеся на канал, а ми з вами зустрінемося вже скоро. На все добре.